Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання: літаки F шістнадцять в Україні. Що заважає, щоб літаки F шістнадцять були в Україні? Щоб в Україні на захисті неба України були літаки F шістнадцять. Які є перешкоди, щоб нам надавали літаки F шістнадцять? Підрізали крила. Дивіться, ми майже вже все нормально. Ой, паралельно все йде. Як щось, якісь в світі є корупція, чи що відбувається, як підрізають нам ці крила, наміри. Оце все треба закрити, заперечую повністю. Тут карта перемоги. Так довго чекали, і ось вони будуть захищати наше небо. Це захист. Страждання закінчаться. Ми тримаємо оборону. Це я заперечую. Агенти Кремля, заперечую, заплатили гроші. Буде Верховний суд, це добре, розплата. Заперечую це. Заперечую повністю, одвертаю весь негатив. Дуже гарні карти, це я лишаю. Не буде Верховний суд, страшний суд. Так. Колаборанти, агенти Кремля. Тут це все я заперечую. Тут все, що хочеш, і шантаж, і залякування, і підкупляють людей. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі дороги, перекриваю на надходження літаків F шістнадцять в Україну. Буде так. Нема жодної перешкоди. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на надходження літаків F шістнадцять в Україну для закриття неба.
Та звільнення всіх окупованих територій. Перекриваю. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, дайте нам літаки F шістнадцять, щоб в Україні на, закри... на захисті неба були літаки F шістнадцять в достатній кількості і навіть більше, щоб ми мали змогу швидко рухатися і звільняти наші території від окупантів, від росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, дайте літаки. Да буде все сказане здійснено. Так буде. Такі мають бути літаки. Дякую за увагу.